Проект розпочався близько 2 років тому, з часів Майдану. Зараз вже так і не скажеш, тому що, в принципі, пов'язано мало вже з цим, але не менше з тим. Я досить активно допомагала на Майдані і була на той час посткросером. Зараз мене часто пишуть, що я досі посткросер, але вже <laughs> зі з'явою проєкту вже ні, нема часу. І мені весь час хотілося розповісти іншим людям за кордоном, коли обмінюєшся листівками, що відбувається в країні. Оббігала всі книгарні, всі крамнички, інтернет-крамнички, нічого немає. Думаю, ну що ж робити? Спробую зробити свої листівки, ну, тобто надрукувати листівки, але з роботами вже відомих українських ілюстраторів, художників, які працюють з цією темою. Почала шукати, знайшла Олександра Корішкова, знайшла Іллю Стронговського, написала їм, що хочу ось так-так робити, а всі кошти хочу збирати на благодійність. На той час я навіть ще не уявляла, на яку благодійність саме я буду збирати. Були ідеї збирати на Майдан, але спочатку почалося з пошуку авторів. І на радість мені всі дуже активно погодилися, тому що це дійсно було цікаво, такого ще не було на ринку. І почалося. Особливо пройнявся ідеєю Ілля Стронговський, тому що в нього була серія колажів з Майданом, за яку я, в принципі, зачепилася, коли почала шукати авторів. Це в нас не багато листівок, але це одні з перших листівок, які на цю тему є. І Ілля погодився і каже, я якраз беру участь в книжковому арсеналі, так що треба пошвидше робити і давай робити багато, <laughs> бо є місце. Ну, надрукували такий досить великий, можна сказати, на той час наклад, 8 видів листівок, і воно дуже добре пішло. Тобто ми не очікували, що буде така активність з боку покупців, що це буде настільки цікавою темою. Ми тоді вирішили з Іллею, що треба ж все-таки зосередитися на тому, кому ми будемо допомагати. На той час Майдану і революції допомагали дуже багато. Але є тема, яка, на жаль, замовчується, до якої не привертають достатньо уваги, і це проблема неповносправних дітей. В країні дуже мало реабілітаційних центрів, які надають дійсно кваліфіковану допомогу таким дітям. І ми вирішили, що це буде наш напрямок. Вирішили зосередитися саме на цьому. Почали допомагати організації в Житомирі, яка називається «Місія в Україну». Це повноцінний реабілітаційний центр, який безкоштовно надає послуги по реабілітації. Я коли перший раз туди поїхала, я, щиро кажучи, взагалі не знала, чого очікувати. І от навіть досі от пам'ятаю, як я туди поїхала. Ну, тобто, мені навіть трошки стрьомно було, щиро кажучи, от самій. І я думаю, треба ж туди щось привезти. <laughs> Я накупила мандаринів, апельсинів.
<laughs> Приїхала туди, і я була шокована тим, наскільки кваліфіковано, наскільки добре розроблено, наскільки є різні професіонали, які допомагають по всіх питаннях неповносправності і діткам з аутизмом, і психологи, і діткам з ДЦП, і з мікроцефалією. Тобто просто поставлено все на ура. І вирішили, що це буде наш основна організація, якій ми будемо допомагати. Почалося з цього. Що стосується артової складової, ми почали контактувати інших авторів, шукати українців, які різносторонні, які з різних боків розповідають, ну, тобто по-різному працюють з витворами мистецтва. Вони долучалися, і тобто вони були дуже раді долучитися до цього проєкту. І так почало, почало, почало рости. Збільшилися точки продажу, ми домовилися з книгарнею «Є», ми домовилися з іншими точками по всій Україні, яких зараз вже налічує більше 100. І зрозуміло, що ми вже якось досить швидко зростаємо, треба з цим щось робити і виходити на якийсь інший рівень. І тоді сягнула думка, що, можливо, нам треба спробувати запропонувати наш продукт за кордоном, тому що в Києві він вже став унікальним. Спробували з Вільнюсу, це було рівно рік тому. Ми приїхали, ми були єдиними українцями, які виставлялися, і при тому не виробники книжок. І ми були шоковані, наскільки був інтерес до нашого стенду. Люди приходили до нас, вони дуже переймалися, в принципі, проблемою України, і ми зрозуміли, що ми там стали представниками України, тому що ми були єдині. Люди приходили до нас плакатися, співчувати тому, що відбувається, розповідати, як вони допомагають. <clears throat> Ми насправді взагалі не очікували такого прийому. І відповідно, листівки також були не чимось звичним для них також, тобто в них такого немає. І ми почали залучати іноземних авторів. І таким чином у нас були запрошення від інших міжнародних ярмарків. І я можу сказати, що за попередній рік одним з наших таких серйозних досягнень стало те, що нас запросили на найбільший ярмарок у світі європейський, це Франкфуртський книжковий ярмарок. Вони дали нам шикарне місце.
І от тоді ми зрозуміли, що наш продукт унікальний не тільки для України. Він унікальний також і в принципі, тобто немає нічого подібного. Зараз ми взяли таку, знаєте, невеличку паузу в плані того, щоб переосмислити наш розвиток і що і як ми маємо робити. Але вже на стадії те, що в нас є зараз, за той рік ми допомогли, ми перерахували діткам на неповносправність близько 200 тисяч гривень. В нашому асортименті більше 300 видів листівок з авторів з усіх країн. Це і Бразилія, і Японія, і Китай, і дуже багато європейських країн. І навіть деякі ілюстратори для нас вже спеціально малюють закордонні. Тобто те, що для нас малюють українці, це зрозуміло, да? Тому що, ну, вони підтримують нас. Але те, що для нас малюють іноземні ілюстратори, для нас це також дуже велика, ну як сказати, таке оцінка нашої роботи. Тому що, ну, не схожі ми ні на кого. Оскільки в нас дві таких цілі, да, основних по нашому проєкту, це перше – це благодійність, другий – це знайомство нашої аудиторії з, ну, тобто, по-перше, з усіма видами мистецтва, по-друге, це соціальна спрямованість. Тобто ми хочемо своїми листівками привертати уваги не тільки до потреб, наприклад, неповносправних дітей, але увагу до АТО, увагу до ЛГБТ. Ми стали першими виробниками ЛГБТ-листівок. Нас, мабуть, всі сайти ці написали про нас статті. Нам було дуже приємно. І досі нікого такого іншого немає. І насправді я не знаю, чи багато є таких за кордоном. Тобто у нас є спеціальна категорія на сайті ЛГБТ. Ми плануємо цю тему розвивати. Ми хочемо зробити великий проєкт про те, що жінки працюють на тих роботах, на яких вони, в принципі, не мають працювати, але вони під іншими категоріями працюють, отримують набагато меншу зарплату і на це закриваються очі. Ми хочемо зробити велику кампанію на цю тему. Ми зробили листівки з Махно, ми зробили листівки з Бандерою. Коли ми стояли на ярмарках, в нас, коли ми закликали людей до свого стенду, в нас зазвичай це звучало так: листівки Бандера, ЛГБТ, АТО. <laughs> І коли люди це чули, в них трошки отак очі <laughs> вилазили, і вони до нас підходили.
В нас була серія і плакатів, і є листівка з кривавою хунтою, з кривавим пастором. Це дуже привертає увагу. Тобто ми хочемо бути таким соціальним, знаєте, об'єктом, до якого люди будуть тягнутися і будуть більше звикати до тих проблем, взагалі, які існують в суспільстві. Тому що зараз звикли більше закривати очі або йти дивитися на ті проблеми, про які говорять всі. Ми так не хочемо. Ми хочемо сказати, що є певні ніші, на які треба звертати увагу. І наші листівки в цьому допомагають. Ми хочемо зробити велику кампанію про те, що неповносправні в Україні є, і їх багато. А не видно їх на вулицях лише тому, що в них немає можливості вільно пересуватися. В нас досі, навіть в столиці, немає нормальних підходів в крамницях, в пішохідні зони. Станції метро, я не знаю, чи, можливо, є дві чи три, на яких є ліфт, де вони можуть пересуватися. Тобто, і тому люди думають, що їх не існує. Але вони є, і вони також такі ж люди. В нас немає інклюзивних шкіл, ну, тобто, можливо, там є якісь, але їх має бути більше. Тому що діти мають звикати до того, що й інші, трохи інші діти з самого дитинства. Тоді в них не буде ось того, тобто, коли вони стали дорослими і ось зрозуміли, а що о, дійсно такі люди є. Вони мають рости з ними, вони мають гратися з ними. Тому що зараз приходять на майданчик людина сім'я з неповносправною дитиною, і всі починають так потрошку відходити, забирати своїх діточок, тому що вони не хочуть, щоб їхні діти гралися з неповносправними дітьми. Ми хочемо привертати увагу до цього більше. Ми хочемо залучати гранти на якісь великі компанії для привертання уваги. Ми хочемо залучати гранти до таких проєктів, тому що ми самі не спроможні своїми силами, просто якщо ми будемо самі все це фінансувати, то в нас трохи скоситься ціль проєкту. Тобто наша ціль – це заробляти для того, щоб передавати на сім'ї з неповносправними дітьми. А якщо ми почнемо самі фінансувати, то, відповідно, це зовсім вже не те. Ми і так соціальне підприємництво, ми маємо покривати свої адміністративні витрати, яких є, да, як і у будь-якого підприємництва, да, на друк, там, участь в ярмарках. Для нас було дуже дивним і досі залишається дивним, що з нас багато українських ярмарків все-таки просять гроші за участь, хоча ми розповідаємо, що ми благодійний проєкт і все таке інше.
Не всі йдуть на зустріч, на жаль. Перший період, коли особливо сильно збиралися на Майдан і на війну, ми, на жаль, навіть чули такі речі, що а навіщо ви збираєте зараз на неповносправних дітей, це не є актуальною. Це не є актуальною темою. Ми кажемо, ви знаєте, їм потрібна реабілітація постійно, вони мають пристосовуватися до життя. Тобто це не може бути актуально або не актуально, воно є і вони з цим живуть. І тих, хто допомагає АТО, їх досить багато, насправді, там набагато більші суми збираються, ніж на неповносправних дітей. Є в нас ті люди, які нас постійно підтримують, і ми їм дуже вдячні. Але, на жаль, поки ми є такою, знаєте, меншиною серед благодійників. Є ще декілька організацій, які цим активно займаються, але їх небагато у порівнянні до інших благодійників, на жаль. Трошки втомилися люди зараз від благодійності, тому що в нас благодійники зараз всі, мабуть, кожен перший. І тому реакція буває різна. Тобто я не можу сказати, що зараз от такий позитив і всі стали давати на благодійність більше. Ну, ні. Тобто, по моїх відчуттях, ні. По-перше, потрібно все-таки більше інформування. Потрібно більше доносити до влади, що такі люди є, і що влада має робити якісь кроки на місцевих рівнях до того, щоб ці люди могли вільно пересуватися, щоб в них щоб було більше реабілітаційних центрів, тому що це основа того, що вони зможуть мати нормальне життя потім чи не зможуть. Тому що якщо їм не приділяти уваги в дитинстві, то потім це, ну, їм буде дуже тяжко в житті. А є люди, які, в принципі, не можуть навіть за підтримки активної реабілітаційної, ну, в залежності від вади, які вони мають, вони можуть і не стати соціально активною людиною, в принципі. Тому просто інформувати і кожен на своєму місці якомога більше допомагати просто тим людям, які їх оточують, які є з такими проблемами, і розповідати про це іншим.